Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки середи. Вчора пізно ввечері та вночі ворог знову зробив масовану атаку на Україну, в тому числі і на нашу область, ударними дронами «Камікадзе». За даними командування повітряних сил ЗСУ, всього окупанти застосували до 26 ударних дронів «Шахід-136-131». Силами та засобами протиповітряних сил у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони України знищено 21 ударний БПЛА. На території Дніпропетровської області було збито 7 БПЛА. Дякуємо ЗСУ і, безумовно, ППО. Але у Дніпрі був приліт влучення одного з дронів, пошкоджено адміністративну будівлю, слава Богу, без втрат. У Кривому Розі влучень не було. Що стосується ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За даними Сил оборони Таврійського напрямку, наші підрозділи ракетних військ і артилерії виконують контрбатарейну боротьбу і роботу по плановим цілям, виявленим раніше. Втрати противника складають майже 2 роти. Також знищено та пошкоджено 14 одиниць військової техніки. За повідомленням Генштабу, на тимчасово зайнятих територіях України і далі є випадки насильницького викрадання проукраїнського цивільного населення, а також облаштування нових катівень для його утримання. Зокрема, одну з таких катівень російські терористи облаштували у відділення поліції тимчасово захопленої Чаплинки Херсонської області. Там на цей час незаконно утримують до 10 цивільних осіб, серед яких є неповнолітні. Людей російські окупанти тримають у жорстоких нелюдських умовах, застосовують до них тортури. Є випадки, коли викрадених російські терористи закатовували і до смерті. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, окупанти продовжують обстріли по населеним пунктам на правому березі річки Дніпро. Постраждала низка населених пунктів на Херсонщині, зокрема і саме місто Херсон. Там орки вдарили по гіпермаркету, залізничному вокзалу та кареті швидкої допомоги. На жаль, є загиблі та й поранені. У Криворізькому і Нікопольському районах нашої області вночі обстрілів не було, але вдень ворог здійснив два обстріли міста Нікополь. В результаті виникла пожежа в одному з приватних будинків. Постраждала пенсіонерка 1936 року народження. Тепер щодо ситуації у Кривому Розі. У місті повністю забезпечено роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Також на 100% працює критично важлива інфраструктура. Працюють і підприємці міста, зберігаючи та навіть відкриваючи нові робочі місця.
І хоча час зараз дуже нелегкий для всіх без винятку, їм це вдається. З початку війни у Кривому Розі зареєстровано 837 нових суб'єктів бізнесу, з них з початку 2023 року 267 нових суб'єктів. Багато підприємців сприяють не лише стабілізації економіки, а й допомагають фронту. Дякую їм за це. Разом ми обов'язково переможемо. Та ще про наші спортивні успіхи. На всеукраїнському турніру з боксу, який пройшов у Житомирі, вихованці ДЮСШ номер 8 показали чудові результати. Одразу три золота вибороли Кирил Лавриненко, Святослав Кащей та Артур Кузьменко. А криворіжець Артем Нестеренко став переможцем турніру з карате у Італії. Вітаю наших земляків, їх батьків та тренерів та бажаю нових успіхів. Зберігаємо, як завжди, спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!